Пляшки, петарди та сміттєві баки летіли в бік поліції на вулицях Парижа. У відповідь правоохоронці розганяли людей кийками та сльозогінним газом. У Франції спалахнули масові протести проти пенсійної реформи. Вісім найбільших профспілок країни закликали людей виходити на вулиці, щоб виразити невдоволення підвищенням пенсійного віку з шістдесяти двох до шістдесяти чотирьох років. дев'ятнадцятого січня в країні закрилося багато початкових шкіл, обмежено рух залізничного та міського транспорту, у паризьких аеропортах скасовано рейси. В Україні зменшили виробництво електроенергії. Також, як кажуть ЗМІ, у протестах бере участь більшість працівників нафтопереробних заводів найбільшої французької нафтогазової компанії. Як очікують, протести охоплять до двохсот міст Франції, і в них братиме участь понад мільйон осіб. На півночі Франції вишикувалася черга з фур, бо протести зупинили поромне сполучення між британським Дувром і французьким Кале. Це основний морський шлях торгівлі між Великою Британією та Є С. Кале також найжвавіший вантажний порт Франції, обробляє близько двох мільйонів вантажівок на рік. Водночас пенсійна реформа була однією з головних передвиборчих обіцянок Еммануеля Макрона. У четвер він ще раз підтвердив, що не має наміру відмовлятися від своїх планів.
Dans des pays.
У країнах, де люди живуть дедалі довше, де ми створили сильні та справедливі системи соціального забезпечення, засновані на рівності між поколіннями, стає дедалі менше економічно активних людей і дедалі більше пенсіонерів.
Реформа також підвищує до сорока трьох років мінімальний термін, упродовж якого треба робити внески до пенсійного фонду. Водночас мінімальна пенсія зросте до тисячі двохсот євро на місяць.